Хто переступає закон, той переступить і через живих людей. Це вже не лише гасло лежачого протесту в Києві перед Генеральною прокуратурою, а й реалії України. Такою є позиція мітингувальників на всіх майданах країни, в тому числі на Ужгородському. В черговий раз студенти висловили свою позицію, повторивши саме горизонтальний протест перед стінами ОДА. Далеко не з тим масштабом і далеко не з тим розмахом, але все з тим же ентузіазмом та прагненням справедливості.
Будьте добрі, підніміться. Ми ж такі, як і ви, та подивіться на нас. Ми не в шубах, не в...
З 8 ранку до будівлі обласної адміністрації можна було потрапити лише переступивши через студентів. Їх було не більше десятка, втім, лежачи, вони перекрили всі три парадні входи. Через чорний хід йшли мало, підтримували ж протестувальників одиниці.
Не хочу переступати, я обійду. Підніми трошки ніженьки. Я ціную твою совість. Тримтеся, я з вами.
Дякую.
Більшість кажуть, студенти не нехтували непривітним слівцем, а то й чимось серйознішим.
Вони огризаються, або, не знаю, якийсь чоловік мене щось почав штурхати, щось сказати, я насправді не зрозуміла, що він говорив. Ну, в більшості вони просто огризаються, кажуть, для чого ви лежите тут, нащо робите цирк.
Розпочався тиск на мітингувальників ще зранку з неприємної розмови із заступником начальника Ужгородського УМВС В'ячеславом Григор'євим, який, до речі, був у цивільному. Двозначні чи то питання, чи то ствердження про якесь узгодження, чи знають, що блокувати підхід до ОДА не можна, на молодь не подіяли. Вони просто мовчки розстелили каремати прямо під ноги правоохоронцю.
Ми хочемо, щоб люди звернули на нас увагу, працівники керівних органів, щоб бачили, що народу не подобається теперішня влада, виразити якийсь свій протест.
Свої обличчя прикривають фотографіями з Київського майдану. Не зі страху, а на знак солідарності, мовляв, чиновники переступають не просто Галину чи Петра з УЖНУ, а весь народ України і скалічених в столиці.
Що поробити? Якщо люди не цінують свій закон, не цінують те, що вони самі ж написали, то нехай переступають через свою молодь, нехай переступають через свою гордість, нехай переступають, я не знаю, через якісь морально-етичні правила.